Воля така цікава штука насправді. От, якщо звіру давати там поїсти, відчинити клітку, а в клітку вложити їжу, звір туди дикий може зайти. Буде заходити, виходити. От, якщо там постійно буде з'являтися їжа. От, і навіть в якийсь час цей самий дикий звір може захищати цю саму клітку. Чому захищати? Тому що вона йому приносить дуже важливі речі. Але коли звіра закрити в клітці і його не випускати, то при можливості відчинених дверей звір в цю саму клітку більше ніколи не повернеться. Ніколи. Де б ти не був, чим би ти не займався, за твоє власне життя несе відповідальність лише твоя душа, лише тільки ти особисто. Не перекладай відповідальність, таку важливу, таку цінну відповідальність на когось іншого. Це безглуздо. І ви не маєте надіятись, що хтось за вас переживає. От, можливо, хтось за вас і переживає, але перевіряти ціною життя є велика безглуздість. Тому цініть і не йдіть на експерименти. Це саме те, що не потребує експериментів. Лише тільки ви, лише тільки ваша доля, лише тільки ваше життя, лише тільки в ваших руках. Це бережіть себе, своїх близьких та рідних і нікого, нікого не слухайте. Всіх обійняв.